Доброго-доброго дня! Відповідаю сьогодні на ваше запитання, Маринко. Розкажіть, як тривогу прибрати та головокружіння. Дивіться, якщо у вас з'явилася тривожність, яка вам заважає жити, то з цим необхідно щось робити. Давайте розберемось покроково, що саме і з чого треба розпочати. І найпершим кроком у цій ситуації має бути похід до лікаря, тому що головокружіння може мати свій ще підтекст. Якщо ви були в лікаря і ви знаєте, що ви фізіологічно здорові, проте маєте тривожні стани, все одно необхідно піти до лікаря, тому що а, необхідно розуміти, наскільки глибока у вас тривога, наскільки і як сильно ви реагуєте а, на життєві ситуації, тому що тільки лікар має право призначити заспокійливі препарати. Ми не купуємо ніякі ліки самостійно. Валер'яна сама така слабенька, проте все одно бажано звернутися першим кроком до лікаря. Наступним кроком має бути самоаналіз свого життя. Необхідно зрозуміти, що зараз відбувається, через що піднімається саме та тривожність у вашому житті. Пориньте в себе, в свої думки, подивіться довкола, що відбувається в вашому житті, як ви реагуєте на ті чи інші ситуації. Наступним кроком є зміна життєвої ситуації. Якщо тривожні переживання пов'язані з певною життєвою сферою, там роботою, спілкуванням, відносинами, то необхідно щось змінити саме в конкретній сфері вашого життя. Наступним кроком є спілкування. Наявність у людини кола спілкування та соціальних зв'язків значно знижує рівень тривожності. Проте, якщо у людини дуже мало такого спілкування, то бажано звернутися до психолога або психотерапевта, який буде постійно підтримувати з вами зв'язок необхідний і необхідне спілкування. Наступним кроком є спорт, тому що регулярні тренування благотворно впливають на організм людини та обов'язково необхідно дотримуватися режиму відпочинку та сну, тому що перевтома є однією з причин тривожності.